Привіт, це Ерік, і сьогодні ми обговоримо, як ви, будучи прокачаним в UX, зможете зробити e-commerce краще та підвищити прибутковість для інтернет-магазину. Дивлячись десятки сотнів прикладів дизайну, які надсилають мені підписники, я помітив, наскільки важливо знати ці правила, які будуть в цьому відео. Сподіваюся, що ви поставили лайк та підписались на канал, а ми можемо почати з важливого: як дослідження та дизайн впливають на результати в онлайн-продажах. До речі, в кінці відео буде домашня задача, і ті, хто потрапив в закритий чат, отримують фідбек по їх домашній роботі. Тому дивись відео до кінця та роби домашку з нами. Це набагато краще закріпить матеріал та дозволить випробувати себе в ролі UX-дизайнера вже зараз, ну і з фідбеком від мене. Електронна комерція стала невід'ємною частиною сучасного бізнесу, і успіх у цій сфері значною мірою залежить від якості користувацького досвіду, тобто від UX. Варто запам'ятати одне цікаве правило. Вигляд сайту – це другорядне. Якщо людина не змогла додати легко товар в кошик і оплатити його, дизайн неважливий. Від того, наскільки зручно та приємно користуватися, взаємодіяти користувачу з веб-сайтом або додатком, залежить їхнє рішення про кінцеву дію, ну, загалом про покупку, підписку. Тому інколи можна мати поганий UI, але мати великі продажі. І ніколи не було такого, що великі продажі показував сайт, який пропонує сотні кліків при оформленні замовлення, але має гарненьку картинку. Чи знали ви, що величезні корпорації досліджують питання поведінки користувача на сайті і витрачають на ці дослідження сотні мільйонів доларів щорічно? Ось я надаю вам QR-код чи посилання в описі на статтю, де зібрані такі дослідження за 2020 рік. Почитайте, адже це величезний, корисний аналітичний багаж, який вас зробить більш професійнішим в порівнянні з тими, хто не дивиться мій курс. А, до речі, ви можете поділитися цим курсом з колегами, щоб вони теж ставали дуже-дуже гарними спеціалістами. Це підкреслює важливість продуманого UX-дизайну для збільшення конверсії та лояльності клієнтів. Хороший UX не лише покращує враження від використання сайту, але й може суттєво вплинути на прибутки бізнесу. Почнемо з тих принципів, які вам треба знати, щоб будувати зручний та сучасний дизайн, який буде приносити кеш вашому замовнику. Взагалі, раджу вивчити ці правила, тому що це залог успішної побудови дизайну будь-якого проєкту. Бізнес можна поділити за тим, кому пропонують свої послуги чи товари. Це може бути B2C, Business to Customer, коли компанія пропонує товари чи послуги напряму клієнтам через інтернет-магазини, тобто в роздріб. Також B2B, Business to Business, коли компанія продає продукцію або послугу іншим компаніям, наприклад, оптовий продаж товарів для подальшої реалізації іншим покупцям. C2C, Consumer to Consumer, від споживача до споживача, коли продажі здійснюються напряму між користувачами, і це можуть бути, наприклад, репетитори або фотографи, кондитери тощо. І останній тип – Consumer to Business, тобто споживач для бізнесу. Це зворотній процес Business to customer, коли люди пропонують свої товари або послуги компаніям, як от робота на аутсорсі для дизайнерів, програмістів, маркетологів. Але не забувайте, що в кінцевому рахунку будь-який із цих бізнесів – це людина. Ця людина користується мишкою для замовлення, зором для зчитування вашого контенту. Вона так само мислить, як і всі люди на землі. Розуміння вашої цільової аудиторії – це ключ до створення якісного UX. Слід враховувати потреби, вподобання та поведінкові особливості вашої аудиторії. Аналіз і тестування допоможуть адаптувати ваш продукт до реальних потреб клієнтів, до його особливостей. Ви не зможете вигадати новий алгоритм замовлення клієнтом якоїсь послуги. Йому треба буде використовувати каталог послуг та, обравши щось, вивчити цю послугу, умови та багато чинників, за якими клієнт вирішить, замовляти чи ні цю послугу. Немає сенсу робити щось інноваційне по типу квіза, відеофільма, сторінки якоїсь особливої про послугу. Просто-напросто через те, що користувач звик просто дивитись інформацію, зчитувати. Тому використовуйте вже існуючі алгоритми, але не бійтесь знаходити в них помилки чи допрацьовувати їх з ціллю покращити користувацький досвід. Всі ми звикли до стандартних способів взаємодії, і тому інтерфейс має бути інтуїтивно зрозумілим. Використання звичних стандартів допоможе користувачам легко освоїти ваш сайт, навіть якщо вони зайшли на нього вперше. Користувач має завжди знати, де він знаходиться і як рухатись далі. Прозора навігація знижує рівень стресу та робить взаємодію з вашим сервісом приємнішою. І якщо ви хочете зробити все правильно, то намагайтесь створити такий алгоритм, щоб кінцева бажана дія для бізнесу досягалася за 3-5 кліків. Звичайно, це без урахування етапу обрання, вивчення товару, а саме кінцевої дії. Пам'ятайте, що сучасні користувачі легко втрачають концентрацію. Зайві елементи лише відволікатимуть, тому кожен блок має виконувати конкретну функцію. Часто дизайнери-початківці втрачають розуміння порядку подачі контенту і можуть в кошик додати якусь зайву кнопку чи створити додаткові поля для оформлення товару. Не треба так робити і краще прибрати всі зайві елементи, щоб поведінка користувача була прямолінійною та зрозумілою для користувача і не відводила його в інші сторони. Яскравий приклад, коли нічого не заважає, це Apple сайт. Ось якщо ми подивимось, то в нас немає ніяких додаткових елементів. Ми бачимо лише текст, заголовок, опис невеличкий, при тому невеличкий, кнопку і елемент. Все. Нас нічого не відволікає, навіть меню не є першочерговим. Це дійсно вдалий підхід до дизайну, коли ви хочете показати якусь преміальність та легкість в користуванні вашим продуктом. Якщо ми перейдемо в іншу сторінку, то ми побачимо, що тут те ж саме. У вас немає ні фільтрів, нічого. Ви можете користуватися лише тими всіма кнопками, які у вас є в шапці, і ніякої взаємодії далі немає. Це все презентація. Тобто ви користуєтеся верхньою частиною. Далі це вже додатково. І навіть якщо ви проскролите в самий низ, ви повернетесь до моделей, які тут представлені. Тобто логічно, що кінцева мета цього сайту – це саме продати вам цей девайс.
І я обираю, наприклад, 16-й iPhone, бачу його презентацію. Звичайно, цей сайт не є e-commerce напряму, і Apple вже давно відома своїм брендом, подачею, але є кнопка «Купити» на першому ж екрані. Тобто, як ви бачите, тут нема навіть навігації про характеристики, про відгуки, про що ще. І я не сперечаю, що це треба для менших бізнесів. Я просто вказую на найкращий приклад того, що я кажу, і підкріплюю це ось таким прикладом. Натискаючи кнопку «Купити», ми потрапляємо відповідно, ну, тут трішки не те, що хотілося б, але обрати, типу, магазин, це, скоріш за все, можливо. І, скоріш за все, це для американського ринку тут буде відкриватися саме оформлення замовлення. Важливо зрозуміти портрет вашого користувача та його особливості. Наприклад, сайт по продажу автозапчастин точно не буде приємним, якщо там будуть малі кнопки та купа яскравих, навіть рожевих елементів. Аудиторія не така. А ось яка саме ця аудиторія, ви можете описати в коментарях під цим відео. Пишіть, я обов'язково лайкну тих, хто вгадає або опише правильно. І взагалі спробуйте себе, напишіть, як вам здається, що важливого для сайту з продажу автозапчастин для цієї аудиторії. Можливо, навіть погугліть, пошукайте, це буде невеличка така вам задачка, але це не є домашньою задачею. Інформуйте користувачів про умови доставки, наявність товарів, політику повернення, відгуки та рейтинги товарів. Все це дає можливість зв'язатися з бізнесом не лише одним способом зателефонувати, а й іншими. Хтось полюбляє лише писати, комусь достатньо писати на пошту компанії все, комусь телефонувати, а хтось взагалі не хоче цього робити. Він хоче вивчити про товар і про бізнес на сайті. Ну і найголовніший принцип UX – це акцентованість. CTA або заклики до дій мають бути помітними та однозначними. Вони мають легко привертати увагу та спрямовувати користувача до бажаних дій. Короткі та чіткі CTA допоможуть збільшити продажі та взаємодію з сервісом. Давайте трішки розкажу про практичні правила UX в e-commerce. Створіть правильне перше враження про продукт. Використовуйте чітку структуру, щоб користувачі відразу зрозуміли, як знайти потрібну інформацію. Важлива інформація повинна бути на головній сторінці, а елементи розташовані послідовно, починаючи з верхнього лівого кута, що створює комфортну атмосферу для користувачів та формує позитивне враження від сайту. Як ви можете бачити з цих сайтів, дуже легко зрозуміти, що тут робити. У вас є акцентовані кнопки, також є додаткові продукти, і все це опубліковано додатково ще з описом внизу. Так само, наприклад, TradingView. Ви легко зрозумієте, про що тут, легко можете почати, є велика акцентна кнопка і повний опис, що тут відбувається. Візуальна структура і кількість товарів. Показуйте 30-60 товарів на сторінці, щоб користувачі могли швидко ознайомитись з асортиментом. Якщо товарів небагато, ви можете об'єднати їх ще в категорії. Обов'язково додавайте фільтри. Крім того, користувачі повинні мати можливість сортувати товари за ціною, рейтингом та іншими параметрами, що підвищує зручність та задоволеність. І ось тут один момент. Я хочу показати один сайт, ось він, і вказати, що це незручний дизайн.
Насправді, те, до чого ми дійшли і звикли в таких великих супермаркетах, гіпермаркетах, де купа товарів, все це дуже хаотично і погано. Погано з точки UX. Чому саме? Тому що є набагато кращі рішення, і ось, наприклад, ці рішення, де ми можемо чітко, не отримуючи багато зайвих шумних елементів, оцінити товар. І це дійсно правильний вигляд, який він може бути. Я можу відсортувати те, що мені треба, відразу і далі насолоджуватись саме процесом. Але проблема в тому, що в великих магазинах, таких як, наприклад, Comfy та інші, це не реклама, просто вказую, в них дуже багато зайвого сміття. Воно працює зі сторони маркетингу, але зі сторони UI та UX не до кінця зручне. Чому? Дуже багато незрозумілих елементів, дуже багато сміття, яке не потрібне. Це все, звичайно, маркетингові ходи, і я впевнений, що воно чудово приносить прибуток. Тобто головне для нас це не ось це все, а те, який це товар, яка його ціна і яка, його характеристика. Чи є тут це? Ні. Тут є якісь бонуси, якісь знижечки, які зрозуміло, що в нашій аудиторії не сприймаються вже як знижки насправді. Це сугубо моя думка, я хочу показати вам на прикладі, як я мислю, можете написати в коментарях свою. При першому контакті користувачі з сайту використовуйте конкретні заклики до дії, такі як додати в кошик, зберегти в обране та інше. Розміщення таких кнопок прямо на картках товарів скорочує шлях користувача до покупки та покращує конверсію. Згідно з дослідженням, більшість покупок онлайн не є імпульсивними, тому забезпечте надійний пошук з автозаповненням. Фільтрація скоротить час на пошук потрібного товару, тому створюйте фільтри, що відповідають категоріям товарів, і додавайте можливість легко видаляти обрані фільтри. Найкращі приклади, які я можу навести, це Авторія, де ми бачимо дуже зручний і великий, дійсно деталізований фільтр сортування під автомобілі. І так само можу показати фільтр по квартирах, наприклад, від Лун. Дуже зручний фільтр, багато налаштувань і все дійсно зручно розміщається. Розбивайте описи товарів на розділи, щоб користувачам було зручно знайти потрібну інформацію, як то огляд, розміри, функції та доставка. Зручні зрозумілі тексти на кнопках і описах допоможуть користувачам швидко зрозуміти, що станеться після їх дії. Додатковий контент, як от відеоогляди, анімація, покращать враження від сторінки, але уникайте автозапуску або якихось різких дій. Інформуйте користувачів про кожну дію, наприклад, підтвердження додавання товару в кошик або помилки. Також після завершення покупки надайте підтвердження з деталями про оплату, доставку, статус замовлення. Це створює відчуття контролю і прозорості від бізнесу до клієнта, і це дійсно дуже приємно. Хлібні крихти допомагають користувачам орієнтуватися та швидко повертатись до попередніх категорій. Забезпечте присутність кнопки наверх, якщо у вас більше 5000 пікселів висота екрану сторінки. Це допомагає користувачу швидко літати по сайту, якщо можна так сказати, і робити кінцеві дії дуже в короткі терміни. Ну, типу, зайшов на сайт, вивчив все, натиснув кнопку нагору, і потім додаєш кошик. Все. Забезпечте інформацію про способи доставки, наявність товару, політику повернення. Показуйте рейтинги товарів та відгуки клієнтів, оскільки це сприяє підвищенню довіри до продукту і збільшує ймовірність покупки. Особливо маючи сферу, де неможливо пощупати пропозицію, тобто це якась послуга, як, наприклад, ось цей, ви можете дуже гарно опрацювати для користувача блок відгуків і показати в такому вигляді, досить креативному, Twitter, і це дійсно відгуки від твіттерян, тому так, виглядає чудово. Або ось, наприклад, ще одне рішення, де ви зібрали всі відгуки з ком'юніті і бачите дуже багато описів, хто це, якісь фаундери і як вони відгукуються про бізнес. Останній пункт – це використовувати розділи «Рекомендовано» або «Інші купували також» для збільшення залученості та шансів на додаткові покупки. Однак будьте обережні з попапами, одного попапу з пропозицією підписатися буде достатньо, тому що перенасичувати клієнта зайвим шумом може бути негативним для його сприйняття контенту, що повлече за собою його вихід з сайту і не кінцеву бажану дію. Звичайно, я розказав на третьому уроці лише базу. Всі патерни та дрібні особливості ми розглядатимемо в окремих уроках, як безкоштовних, так і платних. Але це буде вже для тих, хто серйозно взявся за вивчення теми UX в цьому курсі. І висновок цього відео в тому, що UX-дизайн в електронній комерції є критично важливим елементом для залучення та утримання клієнтів. Інвестуючи в якісний користувацький досвід, компанії можуть не лише підвищити конверсію, але й створити лояльну базу клієнтів. У світі швидко змінюваних технологій і очікувань споживачів постійне вдосконалення UX є запорукою успіху. І тепер ваше домашнє завдання. Воно буде найлегшим в цьому курсі, тому раджу виконати, щоб потім не думати, що весь курс складний. Ось вам перший простий таск. Вам треба знайти три правила та три принципи використання UX в e-commerce та його описати, розкласти по поличкам, чому воно зручне та чи може бути покращене вами. І таку дію потрібно зробити для трьох сайтів. Сайти можете брати відомих українських чи іноземних брендів. Спробуйте пошукати різні принципи та правила, які я описав в цьому відео, або власні правила. Тобто у вас мусить вийти по три правила та три принципи в трьох різних сайтах. І ще що основне, попереднє відео, ось воно десь з'являється, про інструменти. Використати якийсь із цих інструментів для того, щоб це презентувати мені, адже я буду вас перевіряти, якщо є в закритому чаті. Ну а на цьому все. Наступний урок буде вже про ваші дії як UX-дизайнера при роботі з UX-дизайном або з дизайном. І я думаю, що це буде цікава тема, тому що вона вже поглиблює вас в сферу UX. Удачі в вивченні дизайну та чекаю ваші домашні роботи.